Привіт тобі, любий друже! Тож, Worlds дві тисячі двадцять другого року в самому розпалі, і якщо ти не бачив цих чудових про-пентакілів,
Have a Fnatic offensive for what feels like eight straight minutes.
They're holding on for now, but the question is, how much further can you hold on? Wunder dives on the turret.
The Nature's Grasp comes out, roots up one or two, Wunder's going low, Aledork jumps forward, Topoon does two. No needlework available to him as he used that in the bottom lane engage. Humanoid's been exhausted, forced to flash for his life. The engage comes out and Tally is dead. Add one to Fnatic's tally. A fantastic Fate's Call secured.
Two.
Upset with the triple, with the quadra, looking for the pentakill.
Four.
Not gonna find it just yet. Topoon's golden.
And that's the pentakill!
Pentakill!
We're in Mexico.
<laughs>
Upset gets a pentakill!
то дуже рекомендую тобі глянути, що там відбувалося. А поки чемпіонат йде і всі на ньому дуже зосереджені, я б хотів оглянути одну з останніх статей на сайті Ліги Легенд. А саме статтю за тридцяте вересня, котру нам презентувала їх частина команди, яку вони ласкаво прозвали GameLoop. Саме ця частина команди Riot Games відповідає за ваш внутрішній ігровий досвід, пов'язаний з інтерфейсом, чергами та таким іншим. З вами на зв'язку Данте, тож сідайте зручніше та давайте подивимось, що саме нас чекає в наших улюблених рангових чергах та як саме Riot Games хочуть покращити блайнд та драфт піки. І перше, на що б хотілося звернути увагу, це ті оновлення, котрі вже були нам показані і котрі зараз є у грі. Дуже багато гравців страждало через таке поняття, як Smurf Queue, та через те, що вони робили великі перерви у грі. Riot Games намагаються позбутися цієї проблеми, і деякі з їх нововведень ви вже мали відчути на собі. Якщо не вдаватися в подробиці, то до Smurf Queue потрапляли не тільки самі смурфи, на жаль, а й ті гравці, котрі робили великі перерви у грі. Нещодавно була інформація щодо того, що Smurf Queue є тільки у високому ело. Але на власному досвіді я хочу сказати, що навіть на low elo можна потрапити в таку ситуацію, коли тобі підбирає противників, котрі набагато сильніші за тебе. І зустрічалося це не тільки в рангових іграх, а й в нормалах також, особливо після великої перерви десь у рік. В патчі ж дванадцять шістнадцять були додані оновлення для калібрування навичок гравців, котрі тільки повертаються до гри для звичайних черг. І ці оновлення вже показують дуже гарні результати, бо різниця вінрейту між патчем дванадцять шістнадцять та тим, що було до нього для тих гравців, котрі повернулися до гри після великого перериву, становлять десь п'ять-сім відсотків, і це дуже велике значення. Тож тепер вам підбиратиме суперників більш підходящих до вашого рівня гри. Наразі в грі йде патч дванадцять вісімнадцять, і мені цікаво, чи один я відчув таку різницю в своєму вінрейті. Чи дійсно загальна система відновлення ем ем ер дала свої плоди? Напиши, будь ласка, в коментарях, чи відчув ти, як це сприяло підбору гравців до твоєї команди.
Раніше Riot обіцяла нам відділити режим solo queue і duo queue. Я особисто дуже чекав цього оновлення, бо мені здається, що duo queue більше відноситься до флексу. У цій статті вони кажуть, що ця ідея поки що тільки і залишиться саме ідеєю. Хоча логіка того, чому вона має місце бути, їм зрозуміла. Проте поки вони не можуть прибрати режим дуо з соло-черги, бо сам по собі флекс не подарує гравцям, котрі грали в дуо, такий самий ігровий досвід, що в них є зараз, а це може погіршити ставлення гравців до гри в цілому. Вони хочуть придумати інший спосіб, як відокремити duo queue, але саме зараз в них немає відповіді на це питання. Тому окремий соло-режим буде чекати свого світлого майбутнього, але не зараз, на жаль. Також вони згадали те, що хочуть переробити Blind Pick та Draft, розкривши весь їх потенціал, бо по їх статистиці саме в ці черги стає найбільша кількість гравців. Тож слідкуємо за новинами і сподіваємося, що вони нічого не зламають. Тепер же давайте поспілкуємося про те, що нас чекає у недалекому майбутньому. До кінця року має вийти оновлення, котре буде спрямоване на відчуття гравців від вибору чемпіонів, а також на ваш особистий соціальний досвід у лізі. Дуже багато соціального тиску на гравців створюється саме в драфтовій фазі завдяки стороннім ресурсам. І неважливо, будь то O P G G чи Порофесор, суть одна. Коли ви пікаєте або припікаєте чемпіона, вам може зустрітися такий собі стат-чекер, котрий, по-перше, може забанити вам вашого чемпіона, навіть якщо ви його припікнули. По-друге, можна просто доджнути, і це буде не найгірший варіант. А по-третє, він може тиснути саме на вас, щоб ви пікнули саме те, на чому у вас найкращий перформанс. І одна з речей, котрі мають допомогти позбутися соціального тиску хоча б на стадії піку, це анонімність вибору чемпіонів. Це дасть вам можливість не боятися токсичних гравців перед початком гри та грати свій драфт залежно від вашого особистого мислення, а не від чиїхось забаганок. Ще райоти задаються питанням, як можна полегшити гравцям свап чергою на стадії піку. Мені здається, що це в результаті буде реалізовано однією кнопкою. Перед піком персонажа ви ж, скоріш за все, зможете подати заявку своєму тіммейтові на те, щоб свапнутися з ним чергою. Ви вон трік якогось зеда, вашого персонажа не забанили, ви хочете його ферстпікнути, просто натискаєте кнопку і ви міняєтесь чергою зі своїм гравцем, котрий був вище за вас. Пікаєте свого чемпіона та вперед до перемоги. Окрім цього всього, в грі нарешті з'являться рекомендації не тільки стосовно предметів, а й стосовно рун в різних ситуаціях. Наразі, якщо ви казуальний гравець та вам не хотілося вивчати всю систему рун, котра є у грі, ви могли зазнавати такої неприємної проблеми. Ви зустрічаєте гравця, котрий все це знає, і переграє вас на ранній стадії гри, просто взявши страту струмом, а не смертельний темп якийсь там. Для зручності багато гравців встановлювали собі просто ліві програми, щоб ті підбирали їм руни автоматом. Деякі з них ходили на ліві ресурси, щоб подивитися гайди тих рун, котрі їм потрібні, і ставили їх власноруч. Тепер же рекомендації по рунам нас чекають просто у грі. І це пречудово! Не зрозумійте мене неправильно, я вважаю, що кожен гравець має хоча б познайомитися з рунами та знати, що роблять хоча б ключові з них.
В ідеалі також мати розуміння, котрі руни та котрі предмети варто брати в тій чи іншій ситуації. Але якщо ви граєте чисто для того, щоб розслабитись, або ви початковий гравець і ви просто вчитеся грати, то незнання рун не може ставати між вами та гарним часом, проведеним у грі. Саме тому я думаю, що зниження порогу входу для нових гравців – це добре в будь-якому разі. Особливо, якщо це прибере необхідність стат-чеку та швидкі пошуки гайдів на персонажів під час загрузки матчу. Наостанок, хотілося б додати, що мені дуже подобається, що команда, котра відповідає за наш з вами ігровий experience, не спить. Я дуже сподіваюся, що колись я зможу у самій грі подивитися свій M M R, свій winrate, прочекати стату своїх тіммейтів та розуміти, що саме мені необхідно зараз перформити більше, будь то якийсь damage чи будь то якийсь warding. І я дуже хочу відійти від того, щоб користуватися сторонніми ресурсами, такими як O P dot G G. Ну а поки будемо чекати, щоб до нас нарешті дійшли оновлення, котрі вже є у тій самій мобільній лізі. А чого саме чекаєш від райотів ти, глядач? Розповіси мені про це в коментарях. Ну а на цьому я буду закінчувати цей відос. Якщо він тобі сподобався, став вподобайку та підписуйся на мій канал. Наразі також ти можеш перейти і на мої стріми. Я граю у нашу улюблену гру майже кожен вечір. Посилання на всі корисні ресурси, мій Twitch та таке інше будуть в описі. Дуже дякую тобі. Дуже дякую тобі за перегляд. Побачимось з тобою в наступних відео і гарних ігор тобі, друже. Па-па!